Після того, як я отримала перші і останні свої 100 доларів пасивного доходу, я поставила новий намір. Тобто в мене це з'явилось відчуття, ага, спрацювало. І я поставила новий запит, що я щаслива замужем. Щось там іще далі було. Ну, головне смисл в тому, що я щаслива замужем. Десь через 3 місяці я прийняла рішення вийти заміж за свого чоловіка вже зараз, теперішнього. На той момент він був ну, просто ухажор для мене. Вот. Тобто, скільки часу потрібно, питання. Все залежить від розміру наміру. Розмір. І готовності отримати. Але оця готовність, вона і формується під час бігу. І скільки вам потрібно для того, щоб повірити в це, це вже залежить від вас. Готові повірити, ви набігаєте це відчуття. І спасибі Марині, що вона підсвітила, як біг вообще впливає на наше життя, на реалізацію наміру, як двигається енергія. Я оце тільки тут, на курсі, це все зрозуміла.